Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про те, хто і навіщо придбав демонтоване погруддя радянського розвідника та диверсанта Миколи Кузнєцова, про волонтерів, які роблять для військових високопрохідні автомобілі типу багі, та про те, як собаки допомагають пораненим військовим пережити біль. Цього тижня у Рівному на онлайн-аукціоні продали погруддя радянського розвідника Миколи Кузнєцова. Оголошена початкова ціна була 76 110 гривень. У підсумку бронзове погруддя придбало підприємство «Ермет» за 150 тисяч гривень. Більше у наступному матеріалі.
Погруддя радянського розвідника Кузнєцова виготовлене з бронзи вагою 430 кг і відповідно до незалежної експертної оцінки його вартість складає більше 76 тисяч гривень, це включно з ПДВ.
Цей монумент з травня 2022 року зберігався на території спецкомбінату «Ритуальна служба».
Люди дзвонять, цікавляться. В принципі, як на кольоровий метал, так навіть був випадок, що чоловік один дзвонив, питав, як пам'ятник йому, він історично був цікавий. Навіть приїжджали, дивилися. Більше десятка чоловік цікавилися по телефону, як мінімум.
Тиждень тому погруддя Миколи Кузнєцова виставили на онлайн-аукціон.
Він знаходиться на балансі спецкомбінату. Ті кошти, які спецкомбінат отримає, він спрямує повністю на нашу програму, тобто це на закупівлю дронів, на департамент економіки.
На продаж погруддя виставили за 76 тисяч 110 гривень. У підсумку перемогу в аукціоні здобуло підприємство «Ермет». Погруддя Миколи Кузнєцова воно придбало за 150 тисяч гривень. Можете нам розповісти, для чого воно вам?
Ну, цікаво, як не як, в принципі, історія нашого міста. На сьогоднішній день якби будемо поки в себе його використовувати. Тобто такої мети немає, якби це історія, ми на ній виросли, яка б вона, звісно, не була, але воно цікаво для нас було отак. І тим паче, що це перший наш досвід.
Нагадаємо, погруддя розвіднику і диверсанту Червоної армії Миколі Кузнєцову прибрали з Алеї Слави військового меморіалу кладовища Дубенське у травні 2022 року.
Його закинули сюди до нас у Рівне робити провокації. Провокації робити, будучи якоби німцем Паулем Зібертом, і в Рівному він це успішно виконував. Він умів перевтілюватися в німецького обер-лейтенанта, Вбивати генералів, але в цей же час підкидати якісь там, якоби губити гаманець, якісь документи члена ОУН українського.
Зі слів виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакірзяна, через онлайн-аукціони планують продавати й інші демонтовані у Рівному радянські пам'ятники. Зокрема, на сайті «Прозоро» вже з'явилася інформація про продаж монументу з пагорба слави, який демонтували у квітні цього року.
В цих монументах, які, наприклад, знаходились на Холмі Слави, ми чекали експертизи повністю для того, щоб ми могли теж почати вже на Прозоро приймати участь. Сьогодні ми теж хочемо торгувати більше 4 мільйонів гривень, тобто це відбудеться закупівля, ми громаду повідомимо, і також спрямувати кошти на закупівлю саме дронів.
Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
А далі ми розкажемо про рівненських волонтерів Андрія Друзенка та Івана Семенчука, які з початку повномасштабного вторгнення зробили для військових 7 автомобілів типу багі. Роботу над останнім таким авто на основі повнопривідного позашляховика чоловіки закінчили декілька днів тому. Перед тим, як передати багі військовим, провели тест-драйв.
Це багі для військових власноруч зробили рівненські волонтери. За основу взяли повнопривідний позашляховик. Волонтер Андрій Друзенко розповідає, з початку повномасштабного вторгнення таких автомобілів для війська зробили 7.
Нам військові підказали, що це дуже актуальна тема, що це може зберегти життя людей.
Автомобілі багі мають високу прохідність через болота, піски та ліси.
Керувати нею дуже просто, тому що це базовий автомобіль. По можливості бігом запригнули. Ось. Ось. І поїхали.
Так легенько їде.
Ну, фактично, вона дуже-дуже, із-за того, що викинули кузов верхній, вона стала набагато легше. От, і через те їй легко їхати. Великі колеса.
Також автівка не витрачає багато пального.
Вона полегшена, тобто розхід ще менше.
Ну, але приблизно скільки вона може важити, як ви думаєте?
Ну, попередні ми важили, то десь тонну 300, тонну 400.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Допомагають у Рівному не лише військовим, які перебувають на фронті, а й тим, хто повернувся та потребує реабілітації. Роблять це, зокрема, в центрі каністерапії «Дока-Дог». У хабі з відвідувачами безкоштовно працюють психолог, реабілітолог, кінологи, а також 4 собаки. Як королівський пудель Кендіс та золотистий ретривер Донер допомагають у реабілітації військових, бачили журналісти Суспільного.
Ні, ну давайте так, щоб воно. Ура! Можна! Давай, можна! От і все.
Я вообще левша, но левой у меня нет. Она отпала. И теперь как правша там учусь писать и работать правой рукой. Ой, собачки вообще шикарные.
Кого найбільше любите?
Да, в принципе, всех. Они все молодцы, такие дружелюбные собачки.
Тільки корминок ложок.
А, о, вообще класс.
Суть завдання, щоб заставляти, щоб працювали пальці. Вони працюють. Моторику, да, оце таке. З собаками якось воно не так відчуває, що той біль, відволікається на них і це все робиться.
В команді працює два кінолога, психолог, дефектолог і реабілітолог. Чому саме ми таку команду зібрали? Ми побачили, що треба не тільки надавати хлопцям психологічну допомогу і всім людям, а дуже багато людей саме звертаються з проблемами фізичної реабілітації. Ми підписали меморандум з міською лікарнею другою. Запрошуємо всіх військових, хто проходить там лікування, реабілітацію. І до нас вони приходять на постійній основі. Вони є один раз в тиждень обов'язково. Туди оп, переложили.
І на завершення нашого випуску ми розповімо про виставку фоторобіт військовослужбовця Дениса Кривого, який загинув торік на Бахмутському напрямку. Експозицію презентували в Дубенському замку. Денис Кривий – переможець міжнародних конкурсів, фотографував для National Geographic. Виставку його фотографій організувала дружина Галина Волгіна. З нею поспілкувалася наша кореспондентка Мар'яна Росоловська.
Він створював шикарні роботи, і я вирішила, що вони мають побачити світ, а світ має побачити їх.
Це Галина Волгіна, дружина фотохудожника Дениса Кривого, який загинув у 2023 році на Бахмутському напрямку. Вона заснувала благодійний фонд «СЯО». Саме таким був позивний військового. Жінка організовує виставки та аукціони в різних містах України.
Я долучаюся до різноманітних проєктів, до різноманітних аукціонів, до будь-яких цікавих ідей, де ці картини можуть зробити користь Україні.
У вересні фотороботи Дениса Кривого експонували також у Вашингтоні, а днями презентували виставку у 17-те у Дубенському замку. Це близько сотні світлин, які він відзняв у Національному природному парку «Бузький Гард», що на Миколаївщині.
Дуже багато людей думають, що це колібрі, що це пташки заморські, але це все наше. Ну, найбільш популярна – це «Схід сонця над Південним Бугом». Звісно, її придбали найбільшу кількість разів.
Станом на червень 2024 року Галина Волгіна зібрала понад 1 мільйон гривень. Виручені кошти спрямовує на допомогу підрозділу спецпризначенців, у якому служив чоловік.
Він вчився на історика, так, займався фотографією, працював Дизайнером, захоплювався спортзалом, грав на барабанах, в баскетбол був розряд. Знаєте, є такі люди, які дуже багато чим захоплюються і не досягають результату. Так оце зовсім не про нього.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, новини, Рівне.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.